Добрий день, дорогі малята! Сьогодні в нас заняття математика, і ми з вами вивчимо фігуру, яка називається круг. Покотився колобок весело і легко. Має він кругленький бок. Буде зараз першим. До нас у гості завітав їжачок. Звати його Шушик. І привів він з собою друга сумного. Бачите, який він? Тому що він забув, як він називається. Давайте разом з вами допоможемо пригадати його ім'я. Ось в мене на столі лежать кружечки. Давайте подивимось. Один великий, він якого кольору? Правильно, жовтого. І один маленький, він у нас червоного кольору. Давайте з вами обведемо пальчиками цю форму. Вона в нас яка? Гладенька, рівненька. А ще можна взяти і прокотити, як колесико. Спробуйте. А щоб дізнатися, який круг у нас великий, а який маленький, треба зробити накладання. Ось дивіться, бачите? Зразу видно, що жовтенький у нас великий, а червоний маленький. Вийшло? Молодці! А ще в мене є ось така картинка. Давайте подивимось, на що ще схожий круг. Погляньте, це в нас годинник. Він теж в нас круглий. Ще круг схожий на новорічну кулю, на сонечко, на персик, на кавунчик, на монетку, на помаранч, дорожній знак і на колесо велосипеда. Дивіться, дітки, він згадав, як його звуть. Як звуть? Круг, правильно. І він тепер дуже веселий, посміхається, тому що ми разом з вами допомогли йому згадати, як його ім'я. Ви в мене всі молодці. До зустрічі! Пока!